Добрий день, мене звати Андрій, компанія corewin. І тема сьогоднішнього відео – це продукт Mend.io, який призначений для того, щоб перевіряти безпеку коду. Як ви, можливо, знаєте, в нас є інший продукт від Invicti, який сканує код, так би мовити, агресивно, тобто проводить DAST-аналіз, імітує атаки, відправляє security чеки на інтерфейс, і у випадку, якщо якийсь чек пройшов, тобто умовна атака пройшла, сигналізує про це команду розробників та команду інженерів з безпеки. Іншим підходом для перевірки безпеки коду і звідти безпеки додатків, IT-рішень та тому подібне є статичний аналіз, де рішення переглядає текст коду і у випадку, якщо знаходить якісь недоліки, сигналізує про це. Саме таким методом діє платформа Mend.io, яка об'єднує в собі декілька рішень, а саме перевірку коду, перевірку взаємозалежностей коду, перевірку бібліотек на наявні вразливості та AI-помічника. Давайте переглянемо, як виглядає ця платформа. Як бачимо, це єдина платформа, яка збирає в собі інформацію про проекти, додатки в єдиному вікні, що дуже зручно для команд з інформаційної безпеки, команд, які перевіряють безпеку коду. В даному випадку в нас підключені три репозиторії, де є відповідно код. Один репозиторій практично пустий, без вразливостей, та два репозиторії з вразливостями. Великим плюсом Mend є те, що можна підключати дуже великий спектр цих репозиторіїв. І це сканування, воно відбувається на льоту, відповідно використовуючи хмарні ресурси, і зразу видає інформацію про вразливості. Взагалі багато хто каже, що він відпрацьовує майже як в реальному часі перевірка. Наприклад, в цьому випадку ми використали наперед відомо вразливий Android-додаток, і репозиторій по цьому додатку знаходиться в GitHub. Ми підключили Mend до цього репозиторію і отримали додаткові вкладки Issues і, відповідно, додаткові записи в Issues. Ще одним аспектом Mend є те, що він детально показує інформацію про коді, допомагає виправити код, дає відповідні підсказки, а також разом з партнером Warrior Code дає зразу посилання на тренінги, як відпрацювати від таке написання коду, щоб ця вразливість не повторювалася. До речі, такий підхід, де Mend працює не від своєї платформи, а з логікою вбудуватись в вашу інфраструктуру, наприклад, якщо ви зберігаєте код в GitHub. Плюс в тому, що ви можете продовжити працювати з GitHub, продовжити тут вирішувати цей issue, цей тікет, і відповідно Mend оновить свою інформацію в платформі, в своїй консолі. Додатково до цього, звісно ж, Mend.io також може бути інтегрований з багатьма, якщо не з усіма, платформами CI/CD. Тобто таких конвеєрів безперервного написання коду, який також називається Software Development Life Cycle. І ви бачите, що додатково ми можемо перевірити вкладку на взаємозалежності Dependencies, подивитись код, ну і по коду ми вже знайшли багато вразливостей. А також Mend може сканувати контейнери. І цей функціонал буде корисний для тих, хто будує архітектуру свого додатку або рішення в архітектурі мікросервісів. Саме в такому випадку Mend ідеально стане, бо має окремий продукт, окремий модуль, вірніше, для сканування контейнерів. Ну і звісно, ми говорили до цього про те, наскільки Mend зручний для розробників, але Mend також дуже зручний для інженерів з безпеки, з тих, хто аналізує код на безпеку. Тому що ми можемо підключити скільки завгодно додатків, скільки завгодно проєктів, об'єднати це все в єдиній консолі, де ми перевіримо зразу статичний аналіз коду, перевіримо компоненти Software Composition Analysis або SCA, перевіримо на взаємозалежності dependencies, наскільки вони вразливі чи ні. І все це під єдиним дахом, під однією хмарною консолью. Я багато кажу про хмарні технології, але з можливих джерел, які ми бачимо тут, Mend можна, двигун Mend можна поставити також і локально. Воно ставиться на Linux-подібні операційні системи, її можна запускати відповідно локально на своїх ресурсах. І команда corewin допоможе вашим інтеграторам, з якими ви працюєте, розібратись в цьому питанню, або навіть допомогти їм в якомусь проєкті і поставити цю локальну інсталяцію в вашу інфраструктуру. До речі, про те, які джерела можуть використовувати Mend і в які репозиторії він може стати. Як ви бачите, в інтеграціях, це, до речі, не всі інтеграції, оскільки Mend можна інтегрувати відповідно кастомними конекторами і тому подібне, але з коробки вже є одна з дуже популярних Jira, дуже популярний GitHub, в тому числі Enterprise, GitLab сервери, Bitbucket, Azure Repos, інші репозиторії хмарні, якщо ви з такими працюєте, Amazon, Microsoft Azure, Docker Hub, також Kubernetes і Sysdig Runtime опція. З точки зору автоматизації, Mend також підтримує workflow, тобто автоматичні дії у випадок якоїсь події. Наприклад, ми можемо створити, і ви бачите, що є вже вбудовані такі шаблони, які можна увімкнути або можна доробити на їх базі щось конкретно для вас необхідне. Ну, ми бачимо, наприклад, дуже критична знахідка в додатку, і ще яка є бізнес-критичним додатком. І тут є декілька, відповідно, умов для тригеру івенту, і, відповідно, є дві події. Створити такий запис про порушення політики і відправити імейл головному інженеру по безпеці. І таких дій може бути велика кількість. Також додатково Mend може формувати звіти. Тут є велика кількість можливих типів звіту, в тому числі і звіти строгої форми. Наприклад, я наперед, готуючись до цього відео, згенерував звіт по PCI DSS нашого вразливого Android-додатку. І в форматі PDF ми можемо його отримати і використати відповідно для звітування по своїй безпеці. На ще що хочеться звернути увагу, що коли, відповідно, Mend стає в ваш репозиторій, він безшовно і достатньо ефективно інтегрується в сам юзер-інтерфейс того репозиторію, з яким ви працюєте. Наприклад, у нас є репозиторій, відповідно, цього додатку Android, і тут є швидкі підказки прямо в інтерфейсі. Зараз ми бачимо, що останнє сканування відбулось 53 секунди тому, і ми також можемо відкрити деталі, переглянути. І все це, відповідно, в GitHub, без необхідності навіть працювати з консолью Mend. Тобто розробники можуть жити, відповідно, в GitHub, для них нічого не зміниться, з'являться тільки такі аддони, додатковий функціонал до дуже звичних речей, з якими вони звикли працювати. Рухаючись до цього, до звичності і додаткових аддонів, звісно, у Mend є також додаток Mend Advice, який присутній в таких розповсюджених редакторах коду. Я особисто користуюсь Visual Code, ну і відповідно в Visual Code є додаток, який підскаже про вразливості в контексті SCA. На жаль, відповідно в Visual Code присутній тільки цей функціонал. Ну і додатково, звісно, в консолі ми також можемо провалитися інтерактивно в елементи. Наприклад, мене цікавлять знахідки, мене цікавить знахідка іншого, більш вразливого додатку.
Я можу подивитись на вразливості відповідно коду. Вони зручно розбиті по групах, і, наприклад, мене може цікавити SQL-ін'єкція. Далі я бачу деталі цієї ін'єкції, можу змінити статус, можу змінити коментар або провалитися всередину карточки цієї вразливості з деталлю, з описом, з інформацією про те, як її виправити. І також з корисними посиланнями щодо того, як навчитись писати код без цієї вразливості, або як навчитись виправити. Тобто навіть інтерактивні інструкції по виправленню цього коду. Дякую, сподіваюсь, це відео вам було корисним. Сподіваюсь, вас зацікавив Mend.io. Якщо так, звертайтесь до ваших інтеграторів. Ми компанія corewin, дистриб'ютор Mend.io в Україні. Якщо це відео, цей контент сподобався, не забувайте ставити лайк. Ну і до нових зустрічей!